Божі слова на кожен день. Божий план управління охоплює шість тисяч років і розділений на три періоди, засновані на відмінностях у його роботі. Перший період – це старозаповітний період закону, другий – період благодаті, і третій – період останніх днів, період царства. У кожному періоді представлена окрема особистість. Це має місце тільки через різницю в роботі, тобто через вимоги до роботи. Перший етап роботи в період закону був здійснений в Ізраїлі, а другий етап завершення роботи відкуплення був виконаний у Юдеї. Для справи відкуплення Ісус був народжений через зачаття Святим Духом і як єдиний Син. Усе це було пов'язано з вимогами роботи. В останні дні Бог бажає поширити свою роботу на язичницькі народи і завоювати тамтешніх людей, щоб його ім'я було великим серед них. Він бажає направляти людину в розумінні і входженні у повну істину. Усю цю роботу виконує один дух. Хоча він може робити це з різних точок зору, характер і принципи роботи залишаються незмінними. Як тільки ти ознайомишся з принципами і характером виконуваної ними роботи, ти зрозумієш, що все це виконує один дух. І все ж дехто може сказати: Отець є Отець, Син є Син, Святий Дух є Святий Дух. І врешті-решт вони стануть одним цілим. Тоді як ти маєш зробити їх одним цілим? Як Отець і Святий Дух можуть стати одним цілим? Якби вони були за своєю суттю двома, то незалежно від того, як вони з'єднані разом, хіба вони не залишалися б двома частинами? Коли ти говориш про те, щоб зробити їх одним цілим, хіба це не просто з'єднання двох окремих частин в одне ціле? Але хіба вони не були двома частинами до того, як стали одним цілим?
Кожен дух володіє чітко виразною сутністю, і два духи не можуть бути об'єднані в один. Дух не є матеріальним об'єктом і не схожий ні на що в матеріальному світі. І з точки зору людини, Отець – це один дух, Син – інший, а Святий Дух – ще один. Тоді три духа змішуються, як три склянки води в одне ціле. Хіба не саме тоді троє стають одним цілим? Це цілковито помилкове і абсурдне пояснення. Хіба це не розколювання Бога на частини? Як Отець, Син і Святий Дух усі можуть стати одним цілим? Чи вони не три частини, кожна з яких має різну природу? Є інші, які кажуть, хіба Бог не сказав прямо, що Ісус – Його улюблений син? Ісус – улюблений Син Божий, в якому Його благовоління. Це, безсумнівно, було сказано самим Богом. Це був Бог, який свідчив про себе, але просто з іншої точки зору, з точки зору Духа на небесах, що свідчить про своє власне втілення. Ісус – це Його втілення, а не Його Син на небесах. Ти розумієш? Хіба слова Ісуса «Я в Отці, а Отець у мені» не вказують на те, що вони один дух? І хіба не через втілення вони були розділені між небом і землею? Насправді вони все ще одне ціле. Незважаючи ні на що, це просто Бог, який свідчить про себе. Через зміну періодів, вимоги роботи і різні етапи його плану управління, ім'я, яким людина називає його, також різниться. Коли він прийшов, щоб виконати перший етап роботи, його можна було називати тільки Єговою, який є пастирем ізраїльтян. На другому етапі втіленого Бога можна було називати тільки Господом і Христом. Але в той час Дух на небесах заявив тільки, що він був улюбленим Сином Божим, і не згадав про те, що він був єдиним Сином Божим. Цього просто не сталося. Як у Бога могла бути одна єдина дитина? Тоді хіба Бог не став би людиною?
Оскільки він був втіленням, його називали улюбленим Сином Божим, і з цього випливали стосунки між Отцем і Сином. Це було просто через розділення між небом і землею. Ісус молився з точки зору плоті, оскільки Він зодягнувся в плоть такої нормальної людської природи, саме з точки зору плоті Він сказав: «Моя зовнішня оболонка – це оболонка створеної істоти. Оскільки я зодягнувся в плоть, щоб прийти на цю землю, я тепер дуже, дуже далеко від небес». І з цієї причини він міг молитися Богу Отцю тільки з точки зору плоті. Це був його обов'язок, і це було те, чим повинен бути наділений втілений Дух Божий. Не можна сказати, що він не був Богом просто тому, що він молився Отцю з точки зору плоті. Хоча його було названо улюбленим Сином Божим, він усе ще був самим Богом, бо він був усього лише втіленням Духа, і його сутність усе ще була Духом. Люди дивуються, чому він молився, якщо він був самим Богом. Це тому, що він був втіленим Богом, Богом, що живе у плоті, а не духом на небесах. І з точки зору людини, Отець, Син і Святий Дух усі є Богом. Тільки всі троє, ставши як одне ціле, можуть вважатися єдиним істинним Богом, і таким чином його сила виключно велика. Є ті, хто говорить, що тільки таким чином він є семикратно посиленим духом. Коли син молився після свого пришестя, він молився саме тому духу. Насправді, він молився з точки зору створеної істоти, оскільки плоть не цілісна, він не був цілісним і мав багато слабкостей, коли прийшов у плоть, і він був у значній мірі стурбованим, коли виконував свою роботу у плоті. Ось чому він тричі молився Богу Отцю перед своїм розп'яттям, а також багато разів навіть до того. Він молився серед своїх учнів. Він молився на самоті на горі. Він молився на борту рибальського човна. Він молився серед натовпів людей. Він молився, ламаючи хліб. І він молився, благословляючи інших.
Чому він так чинив? Саме Духу він молився. Він молився Духу, Богу на небесах з точки зору плоті. Отже, з точки зору людини, Ісус став сином на тому етапі роботи. Однак на цьому етапі Він не молиться. Чому це так? Це тому, що те, що Він приносить, це робота Слова, а також суд і кара Слова. Він не потребує молитов, і його служіння полягає в тому, щоб говорити. Він не піднесений на хресті, і люди не передали його можновладцям. Він просто виконує свою роботу. У той час, коли Ісус молився, Він молився Богу Отцю про сходження Царства Небесного, про те, щоб здійснилася воля Отця і про майбутню роботу. На цьому етапі Царство Небесне вже зійшло. Так чи потрібно йому все ще молитися? Його робота полягає в тому, щоб покласти край періоду, і нових періодів більше немає. Тож чи є необхідність молитися про наступний етап? Боюся, що немає. У поясненнях людини є багато протиріч. Дійсно, усе це уявлення людини. Без подальшого їх вивчення ви всі повірили б, що вони вірні. Хіба ви не знаєте, що такі ідеї, як триєдиний Бог, це всього лише уявлення людей? Жодне людське знання не є повним і ґрунтовним. Завжди є домішки, і у людини занадто багато ідей. Це показує, що створена істота просто не може пояснити роботу Бога. У людському розумі занадто багато всього, що виходить із логіки і мислення, і що суперечить істині. Чи може твоя логіка ретельно проаналізувати роботу Бога? Чи ти можеш набути розуміння всієї роботи Єгови? Це ти, як людина, яка може бачити все це наскрізь, чи це сам Бог, який здатний бачити від вічності до вічності?
Це ти можеш бачити від давньої вічності до вічності прийдешньої, а чи це Бог, який може це робити? Що ти скажеш? Яким чином ти є гідним того, щоб тлумачити Бога? На чому ґрунтується твоє тлумачення? Хіба ти Бог? Небеса і земля, і все суще були створені самим Богом. Це не твоїх рук чин. Тож чому ти даєш неправильні пояснення? Отже, ти продовжуєш вірити в триєдиного Бога? Тобі не здається, що це занадто обтяжливо? Для тебе було б найкраще вірити в одного Бога, а не в трьох богів. Найкраще бути легким, бо тягар Господа легкий.